Друзі, всім привіт! Я Юра, вітаю вас на своєму каналі. В нас під кінець лютого нарешті зима, всі вже ловлять давно з льоду. Я тільки-тільки от зараз маю змогу виїхати, тому вже мчу, вірніше прогріваюся. Сьогодні мінус 14, тому я нікуди не поспішаю, 9 година ранку, я ще тільки-тільки виїжджаю. Давно не був, тому просто задача сьогодні просто посидіти, половити. От знаєте, у багатьох з нас, хто довго не був на риболовлі, от просто хочеться посидіти, відчути оце, знаєте, очікування на клювання. Тому сьогодні без ніяких там пантів, без ніяких там крупняків. Проста, звичайна рибалка, яку ми з вами любимо. Ну, я думаю, на мармишечку, на безмотилку, на мотилика. Ну, будемо пробувати. Це задача мінімум для нас виїхати, посидіти. Тому залишайтесь зі мною. Далі тільки цікаво. Так, ось тут я на місці. Треба окуляри не забути взяти, бо сонечко трохи таке морозяне позаду мене. Коротше, на місці я. Тут декілька рибаків є, один місцевий дід. Саме краще, що може бути, це місцевий дід на рибалці. Все розказав, все показав. Невеличкі окунчики клюють. Тому це перша зупинка така буде. Спробую годинку виділю тут. Якщо буде мені щось не подобатись, переїду ще. І будемо шукати сьогодні, ну, окуня, я думаю, окуня, якась плотвичку. Тому хватаю з собою свої причандали і вирушаю на лід. Ось той дід. Приємний чоловік. Не будемо заважати йому ловити, десь відійду в сторону, хоча він запрошував сідати поруч, там якась ямка. Я зараз знаходжусь, до речі, це така забока річки Снов. Зараз почну з міляка, звідти, і виходити до самого Снову. Колись я заїжджав, як по першому льоду шукав місця. Тут було забито, тут став лід, один із перших, і тут сиділи рибаки. Ну і зараз видно, що є сліди якісь натоптані. Почну звідси, пройдусь, може до діда підійдемо на безмотилочку. Якщо десь вцепимося за рибку, затримаємося, не зацепимося, поїдемо кудись, бо там дід ще одне місце підсказав. Але я думаю, що там буде пів Чернігова сидіти. Я не дуже хочу, щоб було дуже багато людей. Сьогодні хочу просто відпочити, покайфувати. І ось Перша зупинка. Видно, що тут був якийсь двіж. Так що робимо декілька свіжих лунок. Ось хтось щось і довбав посерйозніше. Коротше, починаємо. Так. Де в нас тут? Безмотилочки. Тут мормишка, тут мормишка. Почну з безмотилки. Хоча мормишку теж закину. Але дещо згодом. Побачимо, чи є тут хто. Вже розучився мармишить. Хопа. Перший худий такий кунчик. Окуня знайшов, воно ще тут є пігмійчики. Його головне тут роздраконить. Так, ладно, відпустимо цього братанчика. Поки не змерзне повністю. А ну, поплив. Такого брати не будемо, тим паче, що щось не клює, хвилин 10 я вже тут на місці хожу. Від лунки до лунки. Зараз буду переходити. На метровій глибині жору немає окуня.
Опа. О, ну це вже гарно. Ха. З такого можна і подрапати. Я вже хотів переходити. Ну, сподіваємося, що це не останній. Гарнюсінький. Відразу замерзає все так. Так, а ну. Цип, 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 цип. Хожу, шукаю. На першому місці пара окунчиків. І на цьому все. Так що зараз іду. Єбать. А це стрьом. <clears throat> Зараз йду ще під один кущ, під корчик такий. Під ним спробую. Якщо там буде глухо, буду переїжджати. Куди ще сам не знаю, тут наводки дали, але чи працює там, чи такий самий окунь, чи поїхати на перевірене місце, я не знаю. Що б зробили ви, бо година на цій водоймі, ну, не дуже результативна. Як гадаєте, треба їхати в нові місця чи в перевірені? В перевірених місцях клює не дуже великий окунь, в принципі, такий, як і тут. Чи витрачати єдиний вихідний в місяць, єдиний в місяці вихідний на пошук в нових місцях? От що б робили ви на моєму місці, напишіть коментарі. На новому місці біля цього корча я зробив 5 луночок. Один я поставлю на мормишечку на стоячий, на мотилика з таким пучком, штучок 3-4. Біля дна нехай стоїть. А решту лунок я пройду безмотилкою. Бо хочу збільшити шанси спіймати різну рибу, не тільки окуня. Можливо, якась плотвичка, краснопірка тут ще стоїть, чи може карасик навіть. На стоячу. В теорії має б клюнути, але побачимо. Ну і заодно збільшу вірогідність спіймати рибу за короткий проміжок часу. Бо хочу вже переїхати.
Тому варто зацепитись за рибу, якщо вона тут є, звісно. О, глибина тут гарна. Катаюсь уже, заїжджаю на друге місце, де можна половити. Всіх одне й те ж, один-два окуня за ранок. І всі кажуть, що тиждень як отбило. Коротше, поїду в перевірене місце, бо день не резиновий. Заїду, половлю там, де ловив раніше. Да і все. Там окунь має бути невеликий. Бо, ну, смисл, от, ну, один-два окуня за ранок, ну це ж не про що. Трохи покатавшись, заїхав на старе перевірене місце. Ловив окуня тут по першому льоді. Але лякає зараз те, що тут немає рибаків, практично немає свіжих лунок. Ось тут біля мене парочка є, і очевидно, що сьогодні хтось заїжджав сюди, недовго побув. Можливо, навіть, я не знаю, прикормки накидав якоїсь, бо видно. Сяду на ці лунки і я декілька ще зробив. Спробую. Ну, дивно якось на таких знакових місцях, де мав би він клювати, не клює. До рибаків заїжджав, я навіть не розмотувався. Цікаво. Діди кажуть, таке відчуття, наче глухозим'я, але ж уже ж практично весна. В тому році, 25 лютого, я по джигу відкривався на Десні, і це вже в мене був старт весняного сезону. А ось сьогодні 23 лютого і, ну, морози. Не знаю, коротше, буду пробувати. Менше тексту, більше риби. О, нарешті. <laughs> Нептун взяв, Нептун забрав. Тобто Нептун дав, Нептун забрав. Цікаво.
Хто там у нас? О, чернуха. Дуже така сьогодні складається трудова риболовля. Навіть коментувати нічого. Рибка геть не активна. Знову ж повторюсь, об'їздивши декілька водойм, одне й те ж скрізь. Навіть на таких перевірених місцях, де, ну, я 100% знаю, що є окунь, його багато, дрібного окуня, да, дрібного, але й той не хоче клювати ні на мотиля, ні на безмотилку. Залишилось на стоячі вудки з надією, можливо, буде клювати плотвичка, чи, можливо, карась тут є, я не знаю. Вооружився ось такою паличкою, трішки піднімаю кивок і стоїть воно. Ну, не дуже хоче. О, випросив. Бачите, на стоячу не захотів. О, і на стоячу. Давай, давай, давай. Клюй, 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 клюй. Опа. Бачите, дуплетами. Ну, це маленька. Це маленька. Але от тиша раз підійшла. Чи це зграйка підійшла, чи що, чи, ну, як це пояснити, я не знаю, бо риба стояла. Вірніше, вудки стояли, ну, взагалі нуль.
Ну, така доладошечна, в принципі, влаштовує. Плотвичка, я її хочу засолити, зробити тараночку цьогорічну першу, бо невідомо, коли буде хід плотви на Десні. Тому така в мене ціль, ну хоча б з десяток. З десяток, я багато не прошу. От, заодно вам би, може, показав би, як я її солю. Клас. Погода взагалі клас, супер. В принципі, чому я засмучуюсь? Трішки рибки вже зловив. Не змерз, в принципі. Тому, ну, настрій, звісно. Хотілося ж набомбити риби. Але. Ой-ой-ой-ой-ой. Пропустив. Ну, вірніше, не пропустив, але не побачив, як клює. Ну, така. Як кажуть, на безриб'ї. Так, поки ці вудки стоять, я все-таки пройду, перевірю місце під кущем. Там поки що найбільша плотвичка клюнула. І без мотилочки проб'ю. Буквально 5 хвилинок залишу їх. Я ж гадаю, що, можливо, не затягне, не вкраде в мене риба вудки ці. О! О! Так це гарно. Гарно така клюнула тут. Дивіться яка. Ха. Ну давайте ще драконить. Можливо, тут іще є. А ці стоять, нічого навіть. Нічого навіть не світить.
Обділо. Обділо. Ну що, друзі, на цій ноті я все-таки буду завершувати свою рибалку. Незрозумілий сьогодні день видався. На цьому місці, де я взагалі планував ловити окуня, багато окуня, дрібного, але він мав би клювати, але чомусь він так не думає, цей окунь. Надію подала плотвичка, яка, як тільки я приїхав, ну, вона прокльовувала, декілька сходів були, і клювали на безмотилку, і на мотилика на стоячу. Але буквально хвилин, ну, 30, да, це було цього виходу так званого. Вийшло сонце, сонце достатньо тепле, хоча все ж таки мороз є, десь градусів 2, бо заштрихає вода в лунках. І як відбило. Уже останню годину я і так, і на стоячу, і мармишив, і ходив по лунках по інших на безмотилку. Взагалі нуль. Тому, ну, не буду дубінити, я не люблю такого. Якщо не клює, то навіщо це все страждати тут? Тому дякую, що дивитесь мої відео. Дякую за підписку і до зустрічі на наступній риболовлі.